Добрий день, любі друзі! Всім привіт з Дніпропетровщини. Сьогодні двадцять дев'яте у нас уже березня. Дуже зранку дуже гарна погода, плюс тринадцять. Сьогодні що буду робити? По-перше, накрию таку стежку. Тут агротканина така у мене. Зараз її буду розстеляти. Буду ось тут так трошки, не дуже на сонці, більш в затінку, буду висаджувати капусту на розсаду у відкритий ґрунт. Ну, тут трошки пополола. Зараз буду підрихлювати ґрунт. А ось дивіться, яка краса. Це кизил уже цвіте. Такі бджілки працюють. Ніч була така, як то кажуть, горобина. Так нас з усіх сторін атакували вибухи в цю ніч в тривозі. Але ми стоїмо, дивіться, жовто-блакитний. Тримаємося, працюємо, відволікаємося. І все у нас буде добре. Ми така міцна нація, що дай Бог кожному. Дивіться, красота. Полюбуватися, помилуватися гарною погодою, голубим небом, прекрасними рослинами, квітучим уже садом. Так, а зараз буду стелити доріжку. Там у мене Муся допомагає мені. Да, Мусічка? Кошечка наша прекрасна. Тоже трудяшка. Да, Муся? Я зайнята справою. Так, ну все, будемо працювати.
На два з половиною кілограма.
Група підтримки. Дякую.
Та нема за що.
Так, Дань, что ты там делаешь? Дани, он спит.
Такій красі радуються всі. <laughs> Да? Радуються всі такій красі. А ти мій хороший собачка. Доріжка гарна? Приємно прогулятися, да? Дуже зручно. Бур'яни не ростуть. В любу погоду, грязь. Пройшов дощ, зручно пройти. Ця стежка веде там до компостної кучі. Там у нас різний хлам. В тому числі ми зносимо туди всі рослинні відходи. І у нас завжди є компост. Трохи не хватило мене агротканини, буду агроволокном. А ось тут супер сюрприз. Да, Муська? От такі сюрпризи у нас тут допомагають мені. Як готую землю під посадку? Ну, я землю не перекопую, я її просто рихлю. І для того, щоб легше було потім доглядати за рослинами, треба зробити один раз, але якісно. Повибирати, якщо є якісь корінчики, їх треба повибирати. Землю підрихлити, щоб вона була, ну, така пухка. Така пухка земля. Тоді рослинам комфортно буде і проростати, і рости. І, звичайно, оці всі корінці, якщо це все треба вибрати. Тоді це багаторічні рослини, і вони, якщо їх не вибрати, вони постійно будуть забивати нашу культуру. Тому це треба, це все я вибираю. Роблю такі луночки, десь, ну, сантиметрів п'ять, чотири-п'ять глибиною. І бажано зробити це, коли зараз ось ще земля не пересохла, земля ще волога, вона вже тепла, вона не холодна. Тому бажано зробити саме в цей період. Не всі рослини, звичайно, зараз ще буряк рано висаджувати, але такі рослини, як морква, капуста, цибуля, бобові ще рано висаджувати, кукурузу ще рано висаджувати. А ці рослини вже можна висадити у відкритий ґрунт саме насінням. Коли добре прогріється, пройде дощик і, звичайно, у нас зійдуть ці рослини. Проклюнеться насіння і Ну, і, і буде гарно рости та розвиватися. Це в мене професійне насіння. Посаджу капусту білоголову, професор. Буду висаджувати на відстані поки що десять сантиметрів. Тут в кожній упаковці по двадцять штук. Насіння оброблене. Зараз покажу так, воно виглядає. Ось так виглядає це насіннячко. Я його висаджу зараз там на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів. Коли воно проросте, я буду думати, як його прорідити, куди його пересадити в інші, в інше місце. А зараз, щоб не займати дуже багато землі, ось саме в цьому місці я і посію це насіннячко. Буду по одній насінині. Їх видно, вони такого синього кольору. Так, ось так я їх посію. Тут не треба забрати. Посадимо далі. Так, працюємо далі. Посадила капусту ранню, та не ранню, пізню та середню. Це середня бригадир еф один і пізня професор. Обов'язково ставлю мітки, щоб бачити, де що посадила. А далі посаджу рукулу. Рукула грація називається. Ось таке насіннячко. Також воно оброблене, це професійне насіння. Ось так. Буду висаджувати. А також буду висаджувати такий салат Робінсон. Я його вже посадила в теплиці, а це буду висаджувати у відкритий ґрунт, для, щоб були рослини на ранні салати. Тут ще в мене залишилась цибулька, тиканка, так ми її називаємо. Її можна, звичайно, висаджувати і, в, і під зиму, але можна і зараз. Я основну вже посадила, а це, це в мене ще залишилося, буду висаджувати. Буду висаджувати ось тут. Тут у мене цибуля, та, що я залишила з минулого року, на зелень. І тут є місце, де можна досадити, ну, цю, що залишилася.
Поки, як я вже казала, поки ґрунт вологий, зараз підготую тут ці, переполю все, всі бур'яни, щоб не було, щоб тут була пухка земля. Цибуля любить, щоб земля була пухка, тому зараз тут я її і висаджу. Ще сьогодні буду висаджувати в лунки помідорчики, насіння помідорів. Не висаджувати. Мені поправила підписниця. Помідори буду сіяти. Буду сіяти помідори в лунки. І ще в мене залишилась морква, один сорт. Я теж її ще сьогодні сподіваюся, що хватить мені сил, і я її посію. Всім бажаю гарних врожаїв. Наближаємо перемогу, працюємо. На все добре. До нових зустрічей!